Міліціонери, рятувальники, огороджена територія. Всередині розтрощений автомобіль, а навколо стурбовані люди. На цьому місці сталася серйозна аварія. тридцятивосьмирічний водій «Ауді» збив одразу трьох людей, серед яких діти. Чоловік наїхав на шістдесятитрирічного дідуся, дев'ятирічну дівчинку та десятирічного хлопчика. Машину зупинив лише сарай. Від отриманих травм дев'ятирічна дівчинка загинула на місці. Хлопчика і дідуся відправили до лікарні. В Д Т П потрапив ще й водій скутера, якого зачепила машина «Ауді», але чоловік втратив лише свій мопед. Сам якимось дивом лишився неушкоджений і жодних заяв до міліції не робив. Як встановила експертиза, водій «Ауді» на момент аварії був п'яний.
Цей чоловік поміщений до лікувального закладу, оскільки також в результаті Д Т П отримав травми, але в той же час він перебуває під вартою.
З лікарняного ліжка водій скоріше за все поїде не додому, а одразу у СІЗО. У міліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил дорожнього руху. Якщо вину водія доведуть, наступні вісім років він може провести у в'язниці. За тією ж статтею кіровоградські міліціонери розслідують ще одну моторошну Д Т П. Сталася вона за кілька днів до цієї аварії. В центрі уваги знову п'яний водій. І, на жаль, в Д Т П також загинули люди. За попередніми даними, водій «Тойоти» проїхав на червоний сигнал світлофора, в результаті чого врізався на своїй машині у «Рено». В аварії постраждав одинадцятирічний хлопчик, пасажир «Рено». Він у вкрай тяжкому стані у лікарні. Також загинуло дві жінки з цієї машини. Водій «Тойоти» лишився неушкодженим.
Водій автомобіля «Тойота» з місця пригоди зник. В даний час цей чоловік переховується від слідства і найближчим часом буде вирішено питання про оголошення йому про підозру та відповідно оголошення його в розшук.
Місцеві жителі кажуть, винуватець аварії – заможна людина, і тому побоюються, що чоловікові вдасться відкупитися і уникнути покарання. У міліції, у свою чергу, переконують, що для них перед законом усі рівні. Однак ми знаємо, що, на жаль, це далеко не завжди так. Як буде у цьому випадку, побачимо згодом. Щоправда, міліціонерам для початку треба знайти водія.